Якщо у вас є біль в кульшовому суглобі, у вас хрустить і затискає, і тягне по нозі. Я покажу дві вправи, як цього позбутись. Ви лягаєте на спину, ставите ноги, згинаєте в колінних суглобах і роздвигаєте ноги, робите такого метелика. Руки ставите сюди в пахову ділянку і розводите ноги. Так робите сорок-п'ятдесят разів. Ви відчуєте, як кульшовийсуглоб починає рухатись. Інша вправа. Ставите ноги широко і нахиляєте по черзі кожну ногу з затримкою в двадцять секунд. Так робите по двадцять разів на кожну сторону. Таким чином ви знімаєте напругу м'язів в кульшовому суглобі, там відновлюється мікроциркуляція і кульшовийсуглоб не буде стиратись і не буде боліти. Робіть і будьте здорові!